Вас вітає інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні відеоогляд електрошокера Фантом Про Плюс. Ця модель вважається кращою в своїй групі. Тобто, якщо розглядати електрошокери в формі ліхтаря, тобто повноцінний електрошокер, повноцінний ліхтар, на даний момент на ринку України модель вважається кращою, це є топ-продаж, нічого кращого у нас на даний момент в Україні немає. Отже, сам електрошокер. Довжина його близько 22 см, тобто це не зовсім такий маленький електрошокер і не кишеньковий варіант. Виготовлений в алюмінієвому корпусі, ось це все алюміній, має ліхтар, на діодний ліхтар і також ліхтар оснащений лінзою. І має регулятор точки світла. Для того, щоб ми собі могли поставити світло, яке нам комфортне. Тобто ми можемо поставити ближнє світло, відповідно, ширину точки світла, пучка світла ми робимо більшу. Ми можемо поставити дальнє світло, відповідно, цей пучок світла ми звужуємо. Також електрошокер має змінний акумулятор. Ось так його можна відкрутити і вийняти. Ці акумулятори йдуть стандартні, 18650 маркуються, можуть бути різні. От у нас на даний момент зараз акумулятор такого кольору світло-фіолетового, так? Але може бути наступна партія прийти вже з іншими акумуляторами, і вони можуть бути червоні, можуть мати написи, це абсолютно не має ніякого значення. Те, щоб ви розуміли. Суть не в акумуляторі. Потужність електрошокера залежить не від акумулятора, а від котушки або перетворювача напруги, яким комплектується даний електрошокер. Для того, щоб включити ліхтар в електрошокері, потрібно цю кнопку поставити в середнє положення. У нас засвітився ліхтар. Ліхтар має три положення: звичайний режим, режим економ і режим SOS. Відповідно, цю кнопку ми ставимо в середнє положення, включаємо назад і таким чином міняється режим. Ось так. Для того, щоб включити електрошокер, щоб активувати кнопку електрошокера, ось ця кнопка маленька кругла, вона зараз не працює. Велику кнопку продовгувату ставимо положення до опору від себе. Ось таким чином. Після цього при натискуванні на кнопку електрошокера у нас спрацьовується електричний розряд. Так працює електрошокер. Кого цікавить дана модель електрошокера, ви можете звертатися в наш інтернет-магазин. Адресу інтернет-магазину ви бачите зверху. Ми консультуємо також по телефону, більш детальніше, більш професійніше. Вам можемо надати інформацію на рахунок інших засобів самозахисту.